Добрий день! Ми раді вітати вас в нашій студії. Нам дуже приємно, що ви відгукнулися на нашу пропозицію поспілкуватися. Давайте розпочнемо спочатку з такого питання, з якими викликами сьогодні зіштовхується охорона здоров'я Закарпаття, ця структура.
Вітаю, пані Діано. Звичайно, виклики є в суспільстві в цілому. Ми з вами вже переживаємо четвертий рік повномасштабного вторгнення, і це не могло, звичайно, не відобразитися на охороні здоров'я. В основному всі виклики, які переживає на сьогоднішній день галузь, це є виклики, пов'язані із війною. Галузь охорони здоров'я є критична галузь. Медики є на передовій, надають допомогу військових, вони надають допомогу цивільним, вони мають величезне навантаження на сьогоднішній день, і з цим нам потрібно справлятися. В цілому ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день близько 70% населення страждають відмічають погіршення свого психологічного стану, і десь близько 30% відмічають погіршення фізичного стану. І це, звичайно, все лягає на галузь охорони здоров'я.
Ми повернемося і присвятимо частинку ефіру саме ментальному і психологічному здоров'ю, але зараз хотілося запитати у вас про те, чи вистачає зараз кадрів, медиків саме в Закарпатській області, тому що війна вносить свої корективи. Ми розуміємо, що медики – це дуже-дуже важлива галузь, яка на передовій теж допомагає і суттєво допомагає. От з приводу молодих фахівців або фахівців взагалі, які зараз забезпечують в Закарпатській області медичну допомогу.
Кадрова політика є надважлива, це зрозуміло, як і в будь-якій іншій галузі. Охорона здоров'я не є винятком. На сьогоднішній день ми маємо забезпеченість кадрами по галузі, так, в залежності від кваліфікації спеціалістів, починаючи від лікарів, закінчуючи іншими спеціалістами, які також дуже необхідні, і чи в зворотньому напрямку немає значення, коливається від 81 до 85%. Тобто десь до 20% ми не маємо забезпечення кадрами на сьогоднішній день в галузі. Слід відмітити ради справедливості, що така тенденція спостерігалася і в довоєнний період. Це не є новина. І ще одна величезна проблема в кадровому забезпеченні – це те, що близько 30% працівників галузі – це є люди пенсійного віку. Звичайно, я не проводжу ніяку дискримінацію стосовно віку, але ми прекрасно розуміємо, що життя є життя, це є абсолютно природні процеси і повинно відбуватися оновлення кадрового потенціалу, над чим ми зараз дуже щільно працюємо. Після повномасштабного вторгнення ми прекрасно розуміємо, що частина виїхала за кордон і проживають з тих чи інших причин і працюють за кордоном. Частина східних регіонів приїхала до нас. Таке забезпечення не є критичним, ми справляємося, але також ми працюємо дуже щільно над залученням нових фахівців. Наразі змінено порядок зарахування після закінчення вищих навчальних закладів на визначення першого місця роботи студентів вишів медичного спрямування. Цього року стартує перша електронна черга, самостійно реєструються відповідно до рейтингів і вибирають місце роботи. Незалежно, екстериторіально. На сьогоднішній день вся медицина працює екстериторіально. Ми не прив'язані до тої чи іншої території, але вони можуть вибрати заклад, де вони будуть працювати. Ми готові їх.
Стосовно молодих працівників, які приходять, наприклад, ну, ми зараз декілька матеріалів робили, там люди працюють 3 роки здебільшого. От що можете сказати, чи достатньо вони кваліфіковані і як людям передавати досвід навіть від тих людей, які працювали, ну, зараз знаходяться в пенсійному віці?
Знову ж таки, є дуже гарні молоді фахівці. Звичайно, їм не вистачає досвід, то щоденна кропітка робота, і тут нічого немає з чарівної палички, що ви маєте класного фахівця з величезним досвідом, і ви поруч з ним всього навчитеся. Ви навчитеся, але якщо будете працювати щоденно, щогодинно, щохвилинно, і тоді це буде гарна співпраця і гарний буде результат. Щодо підготовки, і по-різному є. Не буду казати, що всі фахівці приходять гарні, але якщо є бажання працювати і вчитися, то працелюбність, бажання навчатися, гарне плече фахівця з досвідом, то результат ми маємо теж класний.
Стосовно реформування медичної галузі, ми бачимо і знаємо, що реформується медична галузь, ну, дуже так колосально і часто. Якщо брати, то Закарпатська область, от для реформа саме в галузі нашій, що можете сказати, якщо підсумувати, от що нам вдається відразу, що потрібно трошки часу, тому що кожна нова справа, вона потребує буквально, щоб прощупати так. От у нас яка ситуація з реформою?
Ну, реформування стартувало вже давно, 18-й рік, це перший старт був реформи первинна медико-санітарна допомога.
Я думаю, переваги відчули всі вже мешканці, тому що мали можливість обрати сімейного лікаря, саме того, кому вони довіряють, до кого можуть прийти в будь-який час, який прийде на допомогу саме в родину, незалежно від того, де він проживає, чи він проживає в місті Мукачеві, чи в місті Ужгороді, якщо це задовільняє цей фахівець, який проживає за межами постійного проживання пацієнта, то він може з ним заключити угоду. Тобто вже переваги були. І більшість жителів нашого регіону, майже 98% вже обрали свого сімейного лікаря. Тобто покриття послугами у нас є. На жаль, виклики перед охороною здоров'я завжди є, і реформа стартувала, ну не скажу, що в поганий час, але рік, два, і у нас пандемія ковіду. І, звичайно, це трошки пригальмувало введення наступного етапу допомоги спеціалізованої, і вся галузь переформатувалася на допомогу по боротьбі з пандемією COVID-19. Тому щодо спеціалізованої, трошки у нас були затримки в розвитку інших. Ми дуже добре розвинули галузь анестезіології, реанімації, інфекціоністи добре. Ми мали спільний досвід з нашими колегами із-за кордону, багато спілкувалися, вчилися. Це як для них новий виклик був, так і для нас. Тобто воно не пройшло безслідно, але не був той алгоритм, не відпрацьовувався, який був запланований з самого початку. Але вже в 2021 році ми війшли в русло, ковід ковідом, займаються фахівці, але розвивається і інша галузь. А на сьогоднішній день є 44 пакети надання медичних послуг по програмі медичних гарантій за 74 напрямками. Тобто всі заклади охорони здоров'я мають можливість контрактуватися, якщо відповідають вимогам, мають відповідну кількість кадрів, мають обладнання, мають приміщення, вони можуть надавати послуги. І якщо це все є, і мають гарний продукт, то пацієнт, звичайно, прийде. Знову ж таки, екстериторіально. Немає значення. Якщо це планове лікування, то він може в межах України за скеруванням сімейного лікаря будь-куди піти лікуватися. Тобто це результат реформи в цілому. Щодо Закарпаття, ми трошки тут пізніше ж стартували, ну, останній вагон вскакували, так я би сказала. Але наразі ми добре рухаємося. Сформована спроможна мережа відповідно до постанови Кабінету міністрів України. На сьогоднішній день ми маємо 69 медичних закладів на території України, на території Закарпаття, перепрошую, із яких 35 – це центри первинної медико-санітарної допомоги, 7 надкластерних лікарень для громадян, завжди повторюю, що це заклади обласного підпорядкування, тобто вищого рівня. Ми маємо 7 кластерних лікарень, тобто наші бувші районні, але які надають певний спектр послуг. Тобто наразі немає, що це обласна лікарня, районна лікарня, якщо вона надає певний рівень послуг, вона може з одного статусу в інший перейти будь-коли. І ми маємо 8 загальних лікарень. Це в спроможній мережі. Всі інші, звичайно, математика тут не зійдеться, всі інші заклади, вони є поза мережею. Що це означає? Це означає, що вони законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони надають певний вид послуг, але вони на даному етапі не можуть розраховувати на державну підтримку, тому що вони є умовно наднормованими. Тобто в нас мережа закладів є більша, ніж є потреба на сьогоднішній день.
От так склалося, якщо так підсумувати, то медики, вони не на теорії вчились, наприклад, навіть ковід, війна, обставини заставляють нас так рухатися, а медиків тим більше, тому що це перші люди, які нам йдуть на допомогу, які рятують життя. От зараз багато говориться взагалі і публічно, що ми маємо звертати увагу на психологічне, психічне здоров'я. І ви на брифінгах це говорили. От скажіть, будь ласка, з приводу цієї теми, з приводу цього напрямку в медицині, чи сьогодні достатньо лікарень навіть, медичних закладів, які забезпечать і будуть підтримувати наше ментальне здоров'я?
Дуже слушне питання, дуже потрібне, і про це ми повинні говорити весь час. Ми весь час повинні доносити людям, що таке ментальне здоров'я, що таке психічне здоров'я, що таке пограничний стан, що таке психіатрія. І не в тому, щоб людина самостійно розбиралася в цьому, бо навіть я, маючи вищу медичну освіту, не завжди вам проведу аналогію, тому що коли людина є в стресі постійному, а зараз ми розуміємо, що більшість людей саме перебуває в тому, то вона не завжди може адекватно оцінити свій стан. Тому наразі в рамках реформування галузі охорони здоров'я, в рамках розширення навчальних програм дуже величезна увага приділяється саме ментальному здоров'ю. Оскільки галузь охорони здоров'я надається відповідно до рівнів надання, і першою ланкою дотику пацієнта є сімейний лікар, то перші, починаючи з 23-го року, так скажімо, 23-24 рік, Дуже величезна увага приділялася саме навчанню сімейних лікарів з питань ментального здоров'я. Тобто ми розуміємо, що пацієнт прийде в першу чергу до сімейного лікаря, він прийде з гіпертонічною хворобою, він прийде з болями в серці, він прийде з безсонням. Саме тут саме важлива роль сімейного лікаря, який має оцінити сам. З чим це пов'язано? І надати рекомендації, провести відповідне тестування. До 2025 року навіть був окремий пакет щодо психологічної підтримки населення на первинному рівні, додатково здійснювалася оплата по пакетах саме за надання цих послуг. Наразі це входить в загальний пакет послуг і вимога: всі лікарі щорічно мають мати не менше двох курсів навчання по програмі mhGAP. Наразі ми теж проводимо навчання, ми їздимо по регіонах, приїжджають фахівці за підтримки USAID, за підтримки інших громадських організацій і вчать саме сімейних лікарів постійно. Це не те, що ми вивчили, отримали спеціалізацію, маємо певне посвідчення, ми можемо робити. Ні. Тут ми вчимося весь час. Підходи змінюються, ситуація змінюється, ми працюємо з тим, з чим ніколи не працювали. Це дуже складно. Цього року ми пішли трошки далі. Ми перейшли вже до спеціалізованої допомоги щодо психологічної підтримки населення. Це створення центрів ментального здоров'я. Тобто при кожній кластерній, районній лікарні і багатопрофільній дитячій лікарні, як у нас є обласна дитяча лікарня, мусить функціонувати центр ментального здоров'я. Мусить бути створена мультидисциплінарна команда, до складу якої входять фахівці психологи, психіатри і їх помічники, середній медичний персонал, які надають медичну допомогу. І має працювати як безпосередньо за місцем надання послуг, тобто в закладі, так і мають можливість мобільні бригади виїздити додому до пацієнта, якщо в тому є така потреба. Саме функція цієї команди – визначити, чи пацієнт потребує амбулаторного втручання, тобто, можливо, йому достатньо психологічних там занять декілька з психологом і все буде гаразд. Можливо, потрібно підключити медикаментозну терапію, тоді підключаються фахівці-психіатри. І, можливо, потрібно скерувати безпосередньо в спеціалізований заклад, психіатричні стаціонари. І це приймає уже рішення мультидисциплінарна команда. Тобто це про центри ментального здоров'я. Наразі ми створили 6 центрів ментального здоров'я. Місто Берегово у нас на стадії зараз впровадження, думаю, найближчим часом у них також буде створений. Звичайно, ми дуже чекаємо, вже розпочалася реконструкція приміщень обласної дитячої лікарні, де буде створено за підтримки громадської організації «Карітас» сучасний центр ментального здоров'я.
Але паралельно з тим ми розуміємо, що і психіатрична допомога на сьогоднішній день, вона не надається на такому рівні, не у плані професійно, тобто мережа закладів не є та, яка нам потрібна. Тому наразі ми маємо обласний заклад психіатричної допомоги, місто Берегов, Ужгород, локація, і населений пункт Чікош, де надається на сьогоднішній день допомога, в тому числі і діткам, і військовим. І ми маємо одне відділення при кластерній лікарні, це місто Хуст. Існує стигма, звичайно, у населення, і не всі з задоволенням йдуть лікуватися в психіатричний стаціонар, особливо якщо відсутна етапність надання медичних послуг. Якщо тобі погано і тебе відправляють в психіатричний стаціонар, я не знаю, чи це добре, чи це зле. Тут має бути комплексний підхід до надання послуг. І надалі ми плануємо відкрити психіатричні стаціонари при всіх кластерних лікарнях, для того, щоб це була доступність, щоб пацієнту не потрібно було дуже далеко їхати.
Цифра 60% я почула на брифінгу про те, що 60%, здається, населення України, ми не говорили про Закарпатську область, зараз спостерігається тенденція, от, що саме людям потрібна підтримка ментального здоров'я. Ви як медик, досвідчений медик, скажіть, будь ласка, це, напевно, шалена цифра, і як зараз уже кожен, хто нас зараз дивиться, повинен врегульовувати взагалі і зменшувати, тому що все починається з кожного з нас насправді.
Так, і кожен нас має свої обставини, і що спонукає до того, призводить. Звичайно, в першу чергу людина має бути налаштована так, щоб допомогти сама собі. В першу чергу. Зрозуміти, що щось не так, і відкинути ту стигму, що ні, та нікуди я не піду, все воно пройде. Можливо, і пройде, а можливо, і ні. Тому, знову ж таки, акцентую увагу, це в першу чергу. Ну, наскільки це можливо оцінити свій стан і звернутися до сімейного лікаря.
От так трошки негативно звучить звернутися до психіатра. Можливо, так. Ну, люди так звикли, що я ж не хворію, я нормальна, нормальний. Так, дійсно. Це не означає, це як сходити там до лікаря, не знаю, <laughs> провірити серце, так? От скажіть, як почати, як говорити з людьми, що це нормально?
Звичайно, тому людина живе в соціумі, людина не живе десь самостійно, хтось її бачить, рідні, сусіди, близькі колеги по роботі, просто на вулиці, просто відвідувачі супермаркетів, вони можуть звернути на це увагу.
Саме тому не потрібно звертатися до психіатра. І якщо ми згадаємо нашу систему охорони здоров'я раніше, ну, я давно в системі охорони здоров'я, але навіть років 20 тому у кожен заклад чуть силою не впихували посаду психолога, нікому він не був потрібен. А скільки населення, який відсоток населення користувався послугами психолога? Це дуже мало. По-перше, ту статистику ніхто не вів, і знайти кваліфікованого психолога, в принципі, було вкрай важко. Якщо там дитина не слухається в школі, ну не виховуйте її, там, дайте їй по попі умовно, чи ще щось, лишіть їй якесь, це все нормально, все добре. На роботі щось там не так, ну та ж вона там щось не справляється, ми її там премії позбавимо, ще щось, ми її виховаємо. А що приводило до таких дій, ніхто не аналізував. І навіть користуватися послугами психолога, ми ж як казали, ви ж за кордоном там якісь дурні всі, вони ходять до психолога. Для чого ходити? Я сам собі психолог. А насправді це не так. І в кінці кінців воно приводило до якихось певних зривів. Людина опинялася в психіатричній лікарні і, скажімо, не в найкращій. Далі це клеймо висить за людиною, бо вона пролікувалася, суспільство не готово було це сприйняти, і закінчилося це, направду, по-різному. Тому наразі послуги психологів є дуже затребувані, вже свідомість людей змінилася. Вони знають, що треба йти не до психіатра, потрібно йти до психолога. Чому я на самому початку і сказала цього питання, коли почала обговорювати. Йде до сімейного лікаря, а він далі відправить у центр ментального до мультидисциплінарної команди. І, можливо, людина там не дійде до психіатра. Можливо, на стадії психолога їй допоможуть, і вона з задоволенням піде далі. А до психіатра вона самостійно не йде. Вона вже йде в компанії із психологом. Якщо потрібно, долучається соціальний працівник для вирішення тих чи інших проблем, і тільки тоді вони в комплексі приймають рішення про лікування. І тільки якщо нічого з цих перелічених заходів не дає ефекту, людину госпіталізовують для підбору медикаментозної терапії. Все. Навіть не для підбору, підбір йде амбулаторно, але для більш тривалої йде потрібен нагляд.
Щодо взагалі фінансування охорони здоров'я, чи виділяє держава або територіальні громади, чи міста Закарпатської області для того, аби покращити і сервіс, тому що завжди потрібно вкладати, і це нормально, я вважаю.
Звичайно. Звичайно, система фінансування повністю змінилася. З того часу, як ми вже в реформі, ми не отримуємо державну субвенцію, ми отримуємо кошти за надані послуги. Абсолютно справедливо. Працюєш, надаєш послуги, маєш гроші. Не працюєш, не надаєш послуги, не маєш грошей.
Підходи різні, різні відгуки. Ви, напевно, спілкуєтеся з медичними працівниками. З колегами в мене завжди виникають дискусії, інколи різкі. Нам не вистачає коштів. Ні. Це є неефективний менеджмент. Вам за все сплатили. Вам дали кошти на заробітну плату, вам надали кошти для придбання ліків, вам надали кошти для харчування пацієнтів. Якщо ви класно заробляєте, ви можете купити обладнання там і так далі, у вас все є. Роль органів місцевого самоврядування, вони як власники, звичайно, вони повинні допомагати. А якщо взяти бюджетний кодекс, там чітко вказано, за що платить орган місцевого самоврядування. Може дати кошти на зміцнення матеріально-технічної бази і зобов'язаний оплатити комунальні послуги. Все інше, да, матеріальні стимули може дати, якщо вважає за потрібне, якщо це, наприклад, візьмемо якусь сільську громаду, так? Дуже потрібні сімейні лікарі. Вони їх залучають на роботу, вони отримують кошти від Національної служби здоров'я, але орган місцевого самоврядування може ще їм додати, тому що вони дуже зацікавлені. Вони можуть їм надати житло. Вони багато чого можуть зробити, якщо вони є зацікавлені, але вони можуть це зробити, а не зобов'язані. Звичайно, якщо керівник громади зацікавлений в розвитку громади, він завжди це буде робити. Але основне джерело фінансування – це програма медичних гарантій.
І крайнє питання хотілося б присвятити вам. Ви дуже багато років присвятили цій професії, тільки стільки, присвячують професії стільки років, коли її люблять. Від вас відчувається, що ви дійсно любите, переживаєте. От розкажіть, як перший день у вас такий робочий відбувся, якщо можна пригадати. І зараз, що б ви хотіли ще більше зробити для медичної галузі Закарпаття?
Гарне питання. Ви знаєте, я так давно в галузі, що я навіть не буду озвучувати, скільки років, бо всім стане страшно. А я ще вихованка системи Семашко радянської, тому я можу порівняти ще ті часи і це, що зараз є. Вибір професії був абсолютно усвідомлений. Я єдина в сім'ї медикиня на сьогоднішній день. Після мене вже ще двоюрідна сестра стала лікарем. А до того, в принципі, я першопрохідець як із родини, <laughs> так, напевно, по життю взагалі. Звичайно, перше це було, кожен нас десь стикається з досвідом, зверненням до лікарів, і в мене завжди було бажання от допомогти, от прийти і спасти все, допомогти, надати термінову допомогу, і від мене багато чого залежить, я цьому повинна вчитися.
Тому я обрала професію лікаря. Я ніколи не хотіла бути управлінцем, я хотіла бути лікарем. Починала з сімейної медицини, з дільничного терапевта. Складно було, дуже складно було. Я працювала далеко за межами Закарпаття, я працювала в місті Миколаєві, Миколаївська область, величезне місто, після Ужгорода можна і загубитися. Але я почала там працювати, і, як виявилося, професія дільничного терапевта надскладна. Ти приходиш на виклик, тобі треба приймати рішення, в тебе немає нікого поруч, колег немає, нікого немає. І, звичайно, ті, як ми говорили, досвід колеги, дуже класні були колеги, які мені допомагали. Дуже багато було вихідців із Західної України, на той час працювали також у Миколаєві. Вони мене вчили всьому. Вони мене вчили всьому. Звичайно, були дурниці, були проблеми, що я була розумна там, чи я все знала. Та ну. Всі ми мали помилки, добре, що вони коли не мали наслідків. Ну, напевно, це мені те все допомагало, коли я сумнівала або ще щось переживала, що я поступила неправильно, я бігла до свого колеги старшого, вся в сльозах і казала, от я таке зробила, щоб заспокойся, там, ти добре зробила або недобре, було по-різному. А потім я повернулася на Закарпаття. Ну, так сталося, що в мене дуже скоро пішов кар'єрний ріст. Я вже фактично на керівних посадах, ну, більше 30 років. Більше 30 різного рівня, за відділенням, заступники, керівники закладів охорони здоров'я. Працювала в місті Мукачеві, починаючи з 2015 року до 2023. Реформувала галузь охорони здоров'я безпосередньо в Мукачеві. Вважаю, і, ну, в принципі, краще оцінять пацієнти. Нам це вдалося. Нам це вдалося і, чесно кажучи, я вже не планувала якусь кар'єру робити чи ще щось. Я прийшла на роботу в Центр легеневих хвороб, і мене взагалі це задовільнило, це була абсолютно спокійна, рутинна, нормальна робота, як більшість фахівців працюють. Але мені запропонували очолити департамент охорони здоров'я, і на самому тому етапі, коли ми формували мережу реабілітаційних закладів, до речі, це ще одна така важлива тема, ми її завершили до десь 3-4 місяці ми повністю завершили. І у нас на сьогоднішній день нормальна мережа, потужні, класні реабілітаційні відділення. Але бачення голови Закарпатської обласної військової адміністрації, що вона має бути ще краще, ми наразі співфінансуємо те, що ми говорили. Ми можемо, але не зобов'язані. Але тут є бажання обласної влади дофінансувати ці всі заклади. Ми зараз їх дофінансували, виділили 29 мільйонів на всі заклади. Думаю, буде те, що потрібно зараз, є дуже актуально. Ну і, звичайно, обсяг роботи зовсім не той, який у мене був раніше. Складнощі є, звичайно, Але для мене це основне те, моя функція на сьогоднішній день. У мене немає багато важелів впливу. Департамент охорони здоров'я наразі має більш як представницьку функцію, вертикаль Міністерства охорони здоров'я, але наше основне завдання – це реалізація державної політики в галузі охорони здоров'я. А якщо ви вже помітили на всіх брифінгах, що забезпечує держава. Немає значення, з чого ми розпочинаємо, ми розпочинаємо з того, що забезпечує держава. Я завжди прошу вас і ваших колег, донесіть це людям, що вони про це.
Я вам дякую за наш ефір. От вас назвали батьки Любов. Я бажаю, щоб ось цю любов ви далі несли в свою професію, тому що це дійсно видно. Навіть на брифінгах ви приходите, ви чітко відповідаєте на всі питання, ви хочете донести людям. Я бажаю, щоб такі люди і очолювали професії, очолювали департаменти, міністерства і далі, і далі, і далі. Тільки вам багато здоров'я і щоб ви ділилися цим досвідом зі своїми колегами і з цими людьми, які прийдуть в цю професію. Дякую вам гарно.